Синя жовта стрічка в мене у волосі. Я хоч і маленька, но заплітаю коси, вдягаю вишиванку та йду в садочок зранку. Символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаймо її знову. Весільна сорочку з квітками гарними і з весняними. Да, вдягай, синочку.
Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.
Спи, котику милий, працюють Збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють Збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
Сонечко сідає, ніч наступає, сонце тебе ніжно обіймає.
Хай тобі насняться всі наші мрії, стануть реальними всі наші надії.
Світанок в Криму із яскравими зорями,
троянди Донецьку з його териконами,
харківські вулиці з цілими вікнами,
проспекти Херсону гладкими
як стиглу черешню їмо в Мелітополі.
І вже триколори вони в Севастополі.
Все буде так, а поки ти спи,
спи, котику, спи. Спи, котику милий, працюють Збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють Збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
Не зостане за душі до мене.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітають у рай. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріє, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед землі буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед землі буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Ми святкуємо День вишиванки. Що таке вишиванка? Це не просто вбрання, не просто сорочка, це узори різні. У когось маки, у когось такі хрестики, у когось це. Зараз ви у тій своїй дійстві, у цьому, що ми зараз бачили, ви відкрили історію всієї нашої України. Ви нам показали, по-перше, в перших рухах там, як колоситься пшениця, наші поля, наша земля, вільна земля. По-друге, ви показали любов до матері, як ви її шануєте, як ви її любите. Любите за те, що вона вам дала життя на цій вільній Україні. Далі ви показали, який в нас є захист, наші Збройні сили. І там перші слова були: «Милі котики, спіть спокійно». Це до вас, до нас звертаються.
Вишиту сорочку шила рано мати, різними нитками сиділа біля хати, шила, вишивала і тихо щось співала. Хай складеться доля, щоразу промовляла, щоразу промовляла. Сорочку вишивала тобі, доню, червоні маки й жовті колоски. Щасливо, щоб ти мала завжди долю, неси у світ традиції свої.